Вітаю всіх друзів в себе на каналі. Сьогодні неділя, 27 квітня. Я на рибалці, одна із заток Дніпра, в межах міста, можна сказати. Сьогодні у нас, якщо вірити рибальському календарю, сьогодні у нас кльову майже взагалі, тобто не майже, а взагалі має не бути. Є в місяці таких 2 дні, в яких кльову немає. Тобто сьогодні один з таких днів. Плюс похолодало, вчора було трошки більше, десь 6 градусів. Сьогодні я приїхав, термометр показував всього-навсього 3 градуси тепла. Тобто мені навіть самому цікаво, <laughs> чи буде клювати риба, так як мені всі мої знайомі і рідні казали, просили, не їдь сьогодні на цю рибалку, тому що риба взагалі сьогодні не буде клювати, так як всі погодні умови заточені, можна сказати, проти кльову. Але я наварив пшона, взяв прикормку інтеркріль, карась халва і вирішив спробувати. І ще й спробувати не де-небудь там на річці Ірпінь, а виїхав прямо зразу на Дніпро. В принципі, в Дніпрі постійно вода прогрівається якби не так швидко, а трошки повільніше. І мені здається, тут процеси трошки якби уповільнені. Там по карасю, так як заточений сьогодні чисто під карася, все, ну, можна сказати, снасть вся така карасина. Ну, попробую стандартний фідерний монтаж, такий, от якийсь інлайн там, чи вертоліт. А на даний момент там у мене такі, можна сказати, також якби фідерний монтаж, але заточений під карася. Короткий поводок і все таке. Ну що ж, друзі, якщо вам цікаво, чи можна зловити в такий день, <laughs> в який не клює рибу взагалі, коли повний місяць, різке похолодання і взагалі північний вітер, чи взагалі можна зловити рибу в такий день і скільки її можна зловити? Мені цікаво, тому я й приїхав. Але хочу вам сказати, не то, що мені так сильно цікаво, я просто більше не маю можливостей в інший день приїхати порибалити. Але якщо ви поставите зараз мені лайк прямо зараз і напишете будь-який коментар, то ви зробите мене вільним і я зможу виїжджати на рибалку в будь-який день неділі. Так що дуже вам буду вдячний за ваші вподобайки і коментарі, друзі. Ну що, будемо продовжувати. Зараз покажу вам по прикормках, що в мене. Отак ось в мене пшоно.
І така халва інтеркрилівська халвичка. В принципі, опариш, черв'як, пінопласт. Так що попробую, закинув туди от під очерет, де коряга. Один з одної сторони, другий з другої. І пробив ехолотом, там у нас 3,5 метри під очеретом, десь до 2, мабуть, якщо ближче кидати. Будемо бачити, що буде, то буде. Ну що ж, з Богом. Ті два глухо в мене закинуті. В принципі, а цим причепив здорову годівницю об'ємну і намагаюся годувати. Взяв ехолот, у мене є такий невеличкий, дешевенький з AliExpress Lucky. Прокинув, риба стоїть на 3,5 метрах. Не знаю, яка вона там стоїть, але показало, що стоїть. І отаким здоровенним причепив здоровенною годівницею. Вирішив трошки її підкормити. Перемішав прикормку з пшоном, трошки затемнив так під колір приблизно мокрого піску. Недалеко кидаю, метрів, не знаю, може метрів 30. Якраз там вона стоїть на спуску. Десь максималка тут 4,5, вона десь стоїть на 3,5 на перекаті. Були вже удари на крайній, те, що біля очерету, але безрезультативні. Прикормки вистачає, так що я думаю, що погодую, риба ж любить їсти. По-любому, щось та й припливе. Вітер трошки напрягає, якби не вітер, взагалі було б чудово. Сонечко. Але тут таке місце, що якраз він виходить в спину, так як він північний. Не дуже. Я представляю, якби я сидів десь так, щоб кидати потрібно було <laughs> проти вітру. Це жестяк просто. <clears throat> Вітер не дуже добрий. Побачимо. Напишіть, через скільки ви приблизно часу перекидаєте, коли годуєте. Я думаю, хвилин через 5 буде нормально.
Щось таке відчуття, що потрібно буде ці крайні таки перечепити на класичний фідерний монтаж з довгим поводком, тому що не знаю, як карася, дочекаємось чи ні, але можемо взагалі нічого не піймати. Поводків нав'язав. Поки є можливість, друзі, і не клює риба, запропоную вам підписатися на мої телеграм-канали. У мене два телеграм-канали. Один телеграм-канал це цікаві товари із AliExpress, там різні товари з посиланнями я публікую. А другий товар — це рибальський телеграм-канал, який добряче допомагає економити на різних снастях. Тобто там жилка, гачки різні, дуже чудові. Є, також я посилання вам виставляю, ще різні ніштячки там для фідерної рибалки. Тобто під відео в описі заходьте, підписуйтесь. Телеграм-канал без всяких заманух, там зразу тільки зайшли і зразу підписалися. В кого зразу не заходить, нажимаєте відкрити в браузері зверху три крапочки справа, якщо з мобілки, і все у вас буде чудово. І нажимаєте потім, коли вже в Телеграм зайшли, знизу підписатися. Майже кожного дня я публікую, дуже рідко не публікую щось нове, але майже кожного дня я щось туди публікую. Так що будете в курсі новинок з AliExpress для рибалки. Там різні поплавки є, там світящіся, потім гачки самі нові. Ну, коротше, я думаю, вам буде цікаво, зайдете, подивитесь. Також я роблю на них іноді огляди, хто перший раз у мене на каналі. Можете підписатися і на канал. Там десь вже посилочок 10 приїхало, але я думаю, це мало, трошки ще підзбираю. Саме рибальської теми приїхало, так що пізніше вам зроблю також огляд. Так, я думаю, можна вже перезакидатися. Зловити рибу для мене, в принципі, не зловити нічого для мене, в принципі, не страшно. Страшно пролежати вдома на дивані цілий день, це страшно. Так що все нормально. Все йде по плану. <laughs> Навіть якщо нічого не зловлю, все йде по плану.
Ну що ж ти. Але мені не здається, ми точно сьогодні щось впіймаємо. На зло погоді, на зло всьому, всьому. Щоб не казали потім мені мої, що поїхав і нічого не зловив. Навіть можна і купити тої риби. В принципі, але ж відео подивляться. <laughs> Ладно. Так і бить уже. Десь на цьому місці приблизно я в тому році зламав мені карась фідер. Я його поремонтував вчора. Зараз вам покажу. Коротше, як у мене вийшло це. Кстати, з Аліекспресу допоміг двохкомпонентний клей. Ну, я ще там шнуром рибальським замотав. Ось так воно виглядає. Бачите, яке гладесеньке. Оце двохкомпонентний клей так засох, як пластмаса. Круто. Так що відремонтувалось на ура. Посилання вам на цей клей також залишу. Там в телеграм-каналі, в рибальському також, може кому теж буде потрібно щось відремонтувати. Кстати, штука класна. Не думав, що настільки він класно засохне, що навіть ножем його вже не вшкребеш. Що ж, будемо перекидуватися. Я, мабуть, вмикнусь, я вам вже тут наговорив цілу кучу. В принципі, все, що думав, таке сказав вам. А вмикнусь, коли вже щось спіймаю, то що вам же також цікаво ж, чи буде сьогодні риба клювати, чи не буде в такий день. <laughs> Повнолуння, похолодало майже на 20 градусів. <laughs> Плюс вітер ще північний. Ну, коротше, повний цей самий треш. І так, перша риба клюнула. Плотва чи що це? Не плотва, а красноперка. Наверно, там сильно мілко. Отака красноперочка. На такий цікавий монтажик. Я його якось робив, там можу посилання залишити під відео. В принципі. Ось. Також рибак.
Всім доброго дня.
Розкажіть, що ви там зночі щось.
Зночі особливо нічого такого цікавого і немає, але загалом інтенсивність рибалки була досить такою жвавою. Клювання були постійно, але реалізації як такової то не було. Зранку була покльовка досить така гарна.
Засіклась риба, підтягнув до берега, але не взяв. Вперлося чи в очерет, чи в бровку, коротше, зірвалася.
Ви вірите в це, що в цей день не клює?
Та як не клює?
<laughs>
Клює, ще як клює. Он вудки так загинає, що аж тільки дивно, що не засікається риба.
Ну, може вона дрібна. От бачите, вже якби всі міфи розвіяні, риба сьогодні таки клює.
Та, почин є.
<laughs>
Рибалка тільки починається, так що ще цілий день впереді.
Ну, краснопірка також риба. <laughs> Не обов'язково карась і сом має бути.
Да.
Да, так що таке.
Ну, будемо надіятися.
Да. І так, друзі, знову покльовка була з-під самого очерету. І клюнула знову краснопірочка, така прикольна. Ну нічого, можна пожарити, в принципі. Нормальна тема. Мене радує то, що хоч сьогодні ж хоч щось да й клює. Так що в мене вже дві. Ха-ха! Бачите, підтвердив, що сьогодні клює. Два рази. Блін, а це пісок трошки теж напрягає. Ну що зробиш? Коротше, забув з собою взяти рушника, щоб руки витирати. Вода холодна. То прийшлось зняти один носок, розрізати. Добре, що в мене в мультитулі є ножнички. Якось робив на нього огляд. Класний в мене такий є мультитульчик ганзовський. Хто хоче, пройдіться по відосах, побачите. Так, ладно, будемо ловити далі. Здається, знову щось покльовує. Зараз побачимо, що там у нас. Постійно на один той же самий. Навіть не розумію, чи є щось, чи немає. Ні, здається, щось є. Або щось зачепив. О, знову краснопірочка. Ще така нормальна, на черв'ячок бере. Без всяких там кліщів.
Третя! Значить, хоч якось і то нормально. Що краснопірку мені вдалося поставити на точку. Так, треба подивитися. Може, тут вже щось є.
Так, друзі, клюнула ще одна краснопірочка, така непогана, що не може не радувати. Зараз під цим відео повинна грати така музичка вся. Тарарарара, тарарарара, там на-на-на-на, щоб всі закайфували. Але, коротше, я ніяк не можу її вставити, бо YouTube постійно її банить, так що вибачайте, друзі.
Чого я ще сьогодні, друзі, не ловив, то це окунчик. Піймався окунчик, ще й за рот. Взяв на черв'яка. Красавчик. Да, це, звісно, він заглотнув. А, ні, на пучок опариша. Кидав ехолот, показало, стоїть риба. Кліпсанувся. А це така чепуха клюнула. Тюлечка. Як ви думаєте, може вона стоять на глибині 3,5 метри? В принципі, з дна взяла. Я тут ще пару штучок нормальних витягнув. Витягнув, коротше, ще одного такого більш-менш, як він. Коротше, дві густіри ще взяв. Потім вам покажу після окуня. Та якось так воно клюнуло. Одна, потім друга, не вспів камерку включити. Метровий поводок поставив.
Опариш не тронуло нічого, думав, вже немає. Блін. Прикормку намочити трохи. Нічого, мені подобається сьогоднішня рибалка. Це все по кайфу. Як казав один пацанчик, мені це все по кайфу. Блін, це ж скільки я вже сюди пшона всунув. Вже має бути, щось має бути вже тут. О, давай. Якесь дребіжання було. Чітка тема. Тюлечка. Вона дуже смачна. Якщо таких штук 50 піймати, прикольна тема. А я зараз візьму там, де глибше садок цей, перекину і покажу вам. Оце, ребятки, я сьогодні піймав. Це що більше, то густяра, а то красноперка, окунь. Хоч і похолодало, але риба, скажу вам, зовсім не стоїть повністю. То що насипав прикормки біля берега і бачу, що вже поприпливала купа мелочі. Не знаю, може вам видно. Бо зразу взагалі то зазвичай приходиш сюди і вже тут мелоч плаває під берегом, а це не було. Так що риба ворушиться, можна сказати. Тільки щось зовсім кльов перестав. Взагалі нічого не клює. Вже перекидав, закидав. Подивився ехолотом, де стоїть риба, і туди і закинув. Якесь затиш'я. Ну нічого, ще трошечки порибалю, там побачу. Покажу вам, що впіймав, та й буду, якщо то їхати. Хотілося б карасика, але люди приходили, казали, що ще для карася тут рано, що він тут ще реально не клював. Але в принципі в цьому місці, якби це перше, де починає він клювати тут на Дніпрі.
Вже я літом звідси знімав відоси. Хто слідкує за моїми відео, той повинен впізнати це місце. Тільки не тут стояв, а тут далі. О, покльовочка. Ну, зараз витягну, подивимося, що там. Може, щось вчепилося вже. Нічого немає. Зараз вам. О, нічого собі. Ударчик був. Зараз вам покажу приблизно, яка тут обстановочка.
На самому ділі вітер дуже сильний і дуже сильно крепко шумить. Це просто в мене дуже класний мікрофон з шумоподавленням, що просто не чути цього вітру страшенного.
Не можу нарадуватись цим мультитулом ганзовським. Блін, до чого класна штука. Ці ножички підпружинені. Нічого саме не складається, кругом фіксатори стоять. Блін, завжди собі хотів мультитул якийсь якісний. От таки купив. Кому цікаво, де брав, то я залишу вам посилання під відео. Там ще буде вам 10% знижка по моєму промокоду. Бомба. Ну, що саме ще мені тут подобається, що тут повноцінний ніж, а не якась там, знаєте, фігня. Ось. Плюс ніж повноцінний, плюс він фіксується. Як він там, цей замок називається? Лок якийсь там. Отак, бачите. Розкладуєш його. В принципі, туге все, нове. Щолк. Все. Бачите. Щоб скласти. Раз. Два. Обалденний. Ganzo G303-B. Я на нього робив огляд зимою, так що кому цікаво, можете заскочить глянуть. Хоча й тільки що вам нормальний огляд на нього зробив. Це так вже мені немає що робити, поки риба не клює. <laughs> Ладно. Друзі, зацініть окуляри. Окуляри поляризаційні, дуже класно видно в них рибу. І хочу вам сказати, що це вже нові окуляри. Я їх замовив тільки на AliExpress. Посилання скину в свій телеграм-канал в описі під відео. Так що заходьте, купуйте. Окуляри обалденні.
Рекомендую. Дуже такі, бачите, крепкі. І плюс ще є отакі тут резиночки в них, чого раніше не було. Ну, плюс вони загнуті під ваше лице. Тобто немає бокових засвітів. На рибалці дуже круто в них. Взагалі клас. Друзі, на сьогодні буду закінчувати рибалку. Не то, що не клює, а взагалі не клює. Вже що я вже все перепробував, що можна. В принципі, трошки зловив риби. Що можна сказати, що на повний місяць реально риба клює, але мала і дуже погано. Ну, особисто я, якщо буде от повний місяць наступного разу, я не буду їхати на рибалку. Хоча, в принципі, непогано посидіти десь на природі, відпочити. Але риба реально клює дуже погано. Треба її шукати. Якби не ехолот, я б, може б, її взагалі не знайшов би. Так як я кидав під самий очерет, там її не було, вона була далі, вона була на схилі. В принципі, класика, <laughs> як і завжди, але цей схил тут знайти реально нереально без ехолота. Так що в мене все вийшло, друзі. Кому була цікава така моя подорож сьогодні в Козин, це приблизно десь між Українкою, можна сказати. В принципі, між Українкою і Козином, мабуть, Козин, я думаю. Один із залівів Дніпра. Кому була цікава така подорож, ставте лайк, підписуйтесь. Я думаю, ми ще тут нормально зловимо карася. Просто що сьогодні він реально не йде і взагалі він ще тут не почав клювати. Так як в Дніпрі я вже казав вам, що пізніше починає клювати карась. Нічого, перевірив, буду знати. Всім добра, друзі, до нових зустрічей. Чуть не забув. Забув показати вам, що піймав. Це мій вже весь улов, так як буду їхати додому. Зараз що яка жива випущу. Ну, це все. <laughs> Ну, можна сказати, що трошки є. <laughs> Все, друзі, це вже все на сьогодні.